Доброго ранку, шановні друзі! Це телевізійний канал "Лтава", програма "Ранок на Лтаві". Усе тільки найцікавіше і найкорисніше для вас.
Про все, що відбувається у Полтаві та області, ми розповідаємо, як то кажуть, з перших вуст. Завтра, двадцять восьмого серпня, у Полтаві відбудеться прем'єра документального фільму «Добровольці Божої чоти».
З цього приводу до нас завітали до студії прямого ефіру наші гості, організатор прем'єри фільму Ліана Прулова та герой фільму безпосередній Володимир Мусяк. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас вітати у нашій студії.
Ми раді вас вітати.
Відповідно, варто, знаєте, є три основоположні питання завжди, якщо відбувається якась подія. Да? Що ми, відповідно, сказали, да? Де і коли маємо це зробити, а далі вже, як то кажуть, поговоримо про сам фільм. Отож, де можна буде побачити документальну стрічку «Добровольці Божої чоти»?
В кінотеатрі «Конкорд» завтра, двадцять восьмого числа, о вісімнадцятій тридцять відбудеться прем'єра фільму «Добровольці Божої чоти». На...
Ну, відповідно, ми знаємо, що це, ну, до Полтави, як то кажуть, нарешті дісталася ця стрічка.
Нарешті черга дійшла до нас.
Тому що півроку, півроку як уже відбулася прем'єра всеукраїнського масштабу у Києві цієї кінострічки.
Так, у Київському кінотеатрі це було ще в січні цього року, тридцять першого січня.
Так.
А на прем'єру ми знаємо, що приїхали майже всі герої фільму.
Ну, майже всі, не всі, але, можливо, на прем'єрі будуть дійсно ще герої. У нас є один герой фільму зараз в студії. І, можливо, якщо не завадять якісь обставини, приїдуть ще інші кіборги, хоча б хтось один або два з них обіцяли по ситуації, тому що зараз війна триває, якби, і є важливіші справи, <laughs> тому обіцяв приїхати режисер фільму Іван Ясній, один з режисерів.
Так, ще один режисер цієї стрічки Леонід Кантер.
Так, він зараз за кордоном займається там прем'єрою фільму, в багатьох уже країнах відбулась прем'єра і продовжують вони цю справу, тому зараз він не може бути в Україні, буде Ясній.
Фільм «Добровольці Божої чоти» – це історія створення нової української армії.
Ну, хотілося просто докладніше взагалі, як виникла ідея саме створити такі фільми. Ми вже з вами спілкувалися поза ефіром, то зйомки відбувалися, ми нагадаємо, шановні телеглядачі, що фільм, власне, про оборону Донецького аеропорту, про ті події, які там відбувалися. Як взагалі з'явилася ідея створення фільму, як він знімався? Тобто, я так розумію, під час бойових дій навіть?
Фільм знімався дійсно під час активних бойових дій. Це і в селищі Піски Донецької області, і в аеропорту. Як виникла ідея, це, мабуть, треба запитати у режисерів, але я знаю, що до цього фільму у Леоніда Кантера є робота «Війна за власний рахунок», яку він знімав, перебуваючи в той час в складі Національної гвардії України. От, і потім вирішив зняти про аеропорт, про добровольців, фільм про оборону, тому що ж оборона Донецького аеропорта тривала не тільки в самому аеропорту, а й підступи до нього. Тобто ті ж, та ж сама Авдіївка, ті ж самі Піски і так далі. От.
Але ж то не було камера, світло, там, сценарій, там.
Це абсолютно не постановочне, тобто якісь події відбувалися, ну, тут в самому фільмі буде видно сам екшен, тобто людина взагалі, Леонід Кантер – це безбашна людина, там, я повторюю слова свого побратима друга Богеми, коли йде війна, обстріл, ну хоч з автоматом, а він просто з гоупрошкою бігав, там, всюди знімав, всюди тикався, микався. Там, от. А Іван Ясній так само там, на фотоапарат, по-моєму, Canon, по-моєму, щось таке, просто надзвичайним фотоапаратом знімав це все. І ніяких постанов не було, нічого такого. Все, ну, все було дійсно по-справжньому. Так як було воно, так і було воно. Були мати, знімали мати. Було те, що ми там грязні, брудні, небриті, знімали, що ми брудні, небриті, тобто таке інше. Ну, власне, це одна з причин, чому я намагався завжди за камерою ходити. Не дуже любив зніматися. От, але попав, пару раз попав, ну там епізодично пару раз попав, там, да.
Але все одно стали героєм. Так, ми знаємо, що в червні цього року фільм навіть отримав приз глядацьких симпатій у Гданську на міжнародному фестивалі документального кіно.
Да, у Гданську, да.
А більше двох тижнів тривали зйомки саме у Донецькому аеропорту.
Так вже. Насправді, взагалі, весь фільм знімався протягом трьох місяців і знімався і в аеропорту, і в Пісках.
Угу.
Як розповідали режисери, ідея виникла, як вже сказав друг Пірат, після от, фільму першого, попереднього, але, ну, як казали хлопці-режисери, вони шукали якісь добровольчі батальйони, ну, не схожі на інші.
Да, попередньо, так.
І так сталося, що вони натрапили на п'ятий батальйон ДУКу, який знаходиться в, ну, там, ближче до передової лінії, і познайомився з хлопцями, Кантер розповідав так, дійшло до керівництва, особиста була зустріч з Ярошем, і, власне, він, ну, якби просив нього дозволу на те, що чи можна зняти, розказав ідею. Після перегляду першого фільму «Війна за свій рахунок» Ярош без, ну, погодився безумовно на зйомки, і хлопці були попереджені про те, що вас будуть знімати всюди і цілодобово, в будь-якому стані, спите ви, воюєте, чи що ви робите, тому хто хоче, хто не бажає там бачити, щоб його були обличчя знято, можете надівати там балаклаву, хоч цілодобово в ній ходити, такі умови. То, що якби ми нічого не скриваємо, ми хочемо, щоб люди дійсно побачили те, що є насправді, оскільки режисери пояснили, що їхня мета саме показати справжність ситуації, яка є, наспра... ну, яка є на той час. Знімали війну, знімали і хлопців таких, да, знімали в такому стані, якби розпачу, гумору.
Побут знімали.
Ну, фільм дуже живий, насичений емоціями, він насправді несе дуже велику місію. По-перше, це історична довідка взагалі, ну, на майбутнє. По-друге, фільм якби дає зрозуміти мотиви цих людей, які там. Після перегляду фільму я не думаю, що в когось може виникнути питання, знаєте, такі, які бувають, за що там хто воює, чи що там, чи що там взагалі робиться. От. І крім того, чому ми, власне, дуже хотіли, щоб і в Полтаві був цей фільм, то що він дає і надію, і впевненість в тому, що буде перемога, що хлопці там тільки для того, щоб перемогти, і в них сумнівів немає. Ми повинні, якби, як тил, допомагати їм, підтримувати їх всім, чим ми можемо.
Прем'єра фільму відбувається не лише в українських містах, його презентували вже і в Італії, в Новій Зеландії, в Австралії, в Польщі.
Ну, це, скажімо так, да, історична довідка, скажімо так.
Так.
А в мене про тривалості фільму. Скільки вийшло? Ну, тобто, я так розумію, що протягом трьох місяців матеріалу там назбиралася величезна кількість.
вісімдесят дві хвилини триває фільм.
вісімдесят дві хвилини. Ми ще раз нагадаємо, що перша прем'єра буде відбуватися за, благо... за рахунок благодійних внесків.
Так, правильно, ви знаєте, справа в тому, що у нас вже є аншлаг на прем'єру, і всіх бажаючих ми запрошуємо прийти вже з третього вересня в кінотеатр «Конкорд». Ви можете зателефонувати там по номерам, забронювати квитки, тому що на сьогоднішній день, якби тільки була об'явлена, ну ми вже займались до цього, да, що буде така прем'єра, і в нас майже в перші дні вже набрався повний зал. Це найбільший зал нам виділили. «Конкорд» дійсно надав нам зал для першого благодійного показу. Внески всі, які будуть пожертвовані, будуть направлені на добровольчий український корпус. І на майбутнє, от ті, що будуть перегляди з третього вересня, також гроші будуть збиратися на бійців добровольчого українського корпусу саме.
Ми знаємо, що у фільмі, знову ж таки, є згадана така фраза в анотації до фільму, що фільм щедро насичений гумором. Поза ефіром ви говорили, що гумор все-таки специфічний. Який саме гумор?
Ні, ну там без, без всякої, там, не, не такі специфічні, як думаю, вам здалося. Насправді, просто специфічний в першу чергу, тому що ми знаємо, ну, особисто я знаю цих людей, да, які там знімалися, і я знаю, чим вони дихають, як вони живуть. І деякі моменти їхньої поведінки в фільмі, ну, просто нас, ну, веселять, ну, я не знаю, розривають. Там, коли, ну, один з моментів, я вам розказав, там, може, і глядачі це зацікавить, коли сидить здоровий боєць, дійсно серйозний боєць в рожевому халаті, да, в галстуку з автоматом і розмишляє о вищому. Тобто, ну, це якби, може, не дуже смішно для пересічних громадян, але на першій, на самій першій презентації, я ж кажу, у нас людей, які були задіяні в цьому фільмі, посадили в перший ряд, нас просто розривало. Там канали, телевізійні канали знімали більше не реакцію залу повністю, а реакцію нашого ряду. От. І дійсно режисери дуже грамотно зробили. Вони не хочуть, ну, наскільки я зрозумів, не хотіли нагрузити цим фільмом, не хотіли зробити людям боляче психологічно. І тому вони постійно дають таку гумористичну розрядку. Тому, я думаю, буде і, і весело, і сумно, ну, але точно байдужим, я впевнений, що ніхто не вийде після цього фільму.
Ну і певна руйнація стереотипів, е, поєднання, на перший погляд.
Да, це, це мені здається, найголовніше має бути.
<clears throat> Насправді, фільм, він дуже відрізняється від взагалі от такого сприйняття, який має бути фільм, тому що, по-перше, цей фільм показує не, не ненависть якусь там, да, а любов. Тобто любов до батьківщини, до України, до побратимів, до своїх близьких, до народу України, от саме від наших добровольців, які нас зараз захищають. По-друге, він якби не має мету, дійсно, як вже сказали, там просто настрахати, зробити там якийсь жахливий такий ефект, щоб люди такі вийшли ошараш. Тобто він, він просто живий і він показує те, які, яка там є насправді атмосфера, бо вона є такою, вона є і трагічною, і веселою, і сумною, і гнів, страх, це все є в фільмі. Тим більше, що це позитивні сторони, але багато героїв фільму, на жаль, вже не є живими. Є хлопці, які загинули. І особливо, ну, для Полтави, наприклад, багато хто не знає, є такий хлопець-боєць п'ятого дуку, Скельт, Святослав Горбенко.
Був. Був би.
Був. Ну, він був, але якби він для нас залишається, да, там все одно. Він загинув теж. Він полтавчанин був, і багато хто про це не знає взагалі, що у нас є в Полтаві такі герої, які загинули, і ми хочемо привернути увагу, все ж таки повернути людей трошки і в цей бік, щоб вони не забували, що вже якісь люди зробили, поклали душу і тіло в прямому сенсі цих от всіх слів, якби за нашу свободу, за майбутнє наше, за нашу незалежність. І якби ми хочемо і з цієї сторони, да, звернути увагу, ну і в той самий час, якби, що все буде добре, дати надію людям, що дійсно все буде нормально, все буде добре, перемога буде за нами. І, ну, якби, ідея фільму дуже така глибока.
Цікаво, що в іноземних перекладах ми знайшли таку інформацію. Фільм називається The Ukrainians.
Yes. А, верні, так.
Українці.
<laughs>
Yes. Yes. Ukraine. Ну, мені здається, не випадково. Мені здається, не випадково, тому що, ну, це на моє глибоке переконання, що у світі, власне, за... після цих подій та взагалі всіх подій, які продовжують відбуватися, саме от, це просто Ukrainians, дійсно.
Так, це просто це слово, яким треба назвати фільм.
Так.
Дійсно так, тому що, ну, як я зрозуміла, це пов'язано з перекладом, тому що, ну, добровольці Божої чоти – це українцям зрозуміло, навіть уже росіянам чи білорусам там, чи ще вже важкувато буде, вони, ну, там, наприклад, да?
Так, але...
То тим більше, щоб іноземці краще сприймали. Ну, там дуже Великий фурор також, от, враження складає таке. От остання з прем'єр, наскільки я знаю, була в Тель-Авіві, ось буквально там на, мину... на позаминулому тижні, здається. То люди теж там в такому захваті були. Я просто, ну, відгуки, інтерв'ю бачили, ми продивлялись. Ну, я сподіваюся, що в Полтаві буде не менш, не менше аншлагів і не, не менш фурорний буде цей захід. І я дуже хочу, щоб полтавчани побачили. Ви звернули увагу на те, що нарешті в Полтаві відбулася прем'єра. Справа в тому, що цим якби не займається хтось особисто, тобто режисери не, ну, не мають такої можливості, навіть фінансової, починаючи з того, їх ніхто не фінансує, і так само, як нас. І ми зверталися до всіх, хто є в Полтаві, хто може нам допомогти з рекламою. Той самий кінотеатр «Конкорд», ми до них зверталися, пояснювали, нам довелося витратити якийсь певний час, щоб переконати аргументами, чому потрібно показати цей фільм, тому що ми розуміємо, що ясно, є, ну, люди там дехто втомився від, хтось, хтось не хоче нагружати, дуже всі переживали, щоб фільм не був такий, знаєте, дуже депресивний. От, тому е, прийшлось нам пропрацювати, але, в принципі, ми досягли своєї мети, і я сподіваюся, що полтавці будуть задоволені і вдячні режисерам за таку шедевральну роботу і отримують і задоволення, і отримують, ну, посил той, який він несе.
Ну, головне, моральний посил, мені здається, це найголовніше.
Так, звичайно.
І ще нагадаємо, що червону нитку через фільм, можна так назвати це своєрідне гасло, що люди все-таки витримали. Не витримав бетон, про це варто пам'ятати. Ми дякуємо вам за своєрідну презентацію, тому що, знаєте, можна багато говорити про фільм.
Дякуємо.
Фільм краще дивитися.
Так, звичайно.
Це точно.
двадцять восьмого серпня, це завтра. Завтра, ще раз нагадайте
Так.
Завтра, так, в вісімнадцять тридцять буде прем'єра, але оскільки в нас вже аншлаг, ну, на щастя, не скажу на жаль, запрошую всіх бажаючих з третього вересня в кінотеатр «Конкорд».
час.
Телефонуйте за телефонами і бронюйте квитки, тому що, ну, передбачаємо, що будуть знову аншлаги.
Хто завтра не може, так. Да.
Щоб встигли подивитися.
Хто завтра не зможе, двадцять восьмого о вісімнадцятій тридцять, той вже з третього
Так, так. Хто вже не встиг, то з третього
Да.
вересня, будь ласка.
вересня, будь ласка, в кінотеатрі, в кінотеатрі «Конкорд» буде продовжуватись показ фільму. Запрошуємо всіх.
Так, і...
Говоримо про фільм «Добровольці Божої чоти». Презентація відбудеться у Полтаві.
Так, шановні друзі, нагадаємо, що в нашій студії робили своєрідну презентацію цього фільму. Це Ліана Прулова, організатор прем'єри та, власне, герой фільму «Кіборг» Володимир Мусяк. Дякуємо вам за те, що завітали до
Дякуємо.
І вам дякуємо.
нашої студії. Удачі! Удачі вам у всьому.
Приходьте на фільм обов'язково.
Да, ми обов'язково завітаємо. Да, на аншлаг ми з тобою не потрапляємо з певних причин. Я тобою, да.
Але з третього вересня.
Да, третього вересня у нас є час, да, обов'язково.
Да, з третього вересня, будь ласка, чекаємо на вас.
Да, дякуємо вам.
Дякуємо.
А, шановні друзі, ранок на Лтаві триває.
Дякуємо.
Тільки найцікавіше саме для вас. І знову ж таки нагадаю, про фільм ми говорили, але варто його побачити. І зовсім такий невеличкий уривок. Це такий, можна назвати, своєрідний кінотрейлер. До фільму «Добровольці Божої чоти» ви можете побачити прямо зараз у нашому ефірі.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.